Анатолій Токар, засновник і головний лікар стоматологічної клініки, стоматолог-ортопед-хірург, віце-президент ГО Об'єднання стоматологів-ортопедів і зубних техніків України. Розкаже, чому більше не ставлять золоті коронки і як зробити посмішку Анджеліни Джолі.
Ви в плані, що стоматолог вживає і сигарети, і алкоголь? Але в загальному вона дуже гарна. Ну, не гарніше, ніж моя дружина, це однозначно. По дереві постукаю.
Чи правда, що стоматологи-ортодонти розкручують людей на брекети, мовляв, через неправильний прикус?
Можливо, воно так і є. В нашому випадку після детальної діагностики ми можемо тільки сказати, чи пацієнту потрібно то чи інше ортодонтичне лікування, тому що окрім ортодонтії, такої як незнімна техніка брекети, за яку ви сказали, зараз ще є інший варіант, який називається елайнери. Він ще більшої популярності зараз набуває серед моїх колег.
Чи правда, що після відбілювання зубів більше ніколи не можна пити каву і червоне вино?
Червоне вино можна не пити день, але якщо є дуже сильна прив'язаність до алкоголю, то можна випити біле сухе вино одразу після відбілювання.
Сигарети та алкоголь – вороги стоматологів?
Ви в плані, що стоматолог вживає і сигарети, і алкоголь? <laughs> Чи це може якось згубно впливати на зуби? Ну, стосовно нікотину, це одна, напевно, з найбільш розповсюдженіших проблем. Тому що, як правило, у людей, які багато палять, також є запалення ясна постійно, хронічно, тому що нікотин забиває судини, є кровопостачання біля ясен надзвичайно погане, утруднене, і, відповідно, ясна виглядає так червоно-багряно-пастозно. Ну і неприємний запах, не завжди приємно тобі працювати з пацієнтом, коли ти таке враження, що сидиш в курілці.
Коли стоматолог розмовляє з людьми, дивиться лише на зуби?
Це дуже поганий негативний <laughs> фактор. Так, це є професійна хвороба. Вона, напевно, наявна у всіх. Це як людина, яка займається взуттям, вона буде спочатку дивитися на людину, як вона заходить спочатку на взуття. Людина, яка займається, до прикладу, макіяжем, буде дивитися завжди на якісь косметичні речі. І нетактовні стоматологи будуть те ж саме робити.
Чому більше не ставлять золоті коронки? Не модно?
Ну, якщо ви ганстер, якщо ви виконуєте якісь треки в стилі хіп-хоп, то я думаю, що це навпаки буде класно, модно і стильно. Кожен переслідує свої різні цілі. Я думаю, що просто та історія з використанням металевих реставрацій, які там зафарбовували в жовтий відтінок або в такий срібний, вона вже пройшла. Зараз інші тренди, тому що всі люди хочуть більш естетичного результату.
Як зробити посмішку Анджеліни Джолі?
Ну, я би не дуже так би говорив, що в неї дуже гарна посмішка.
Але в загальному вона дуже гарна. Ну, не гарніша, ніж моя дружина, це однозначно. Її можна зробити. Її можна повторити, спробувати взяти декілька фотографій, відеороликів, спробувати її скопіювати. Але чи це буде пасувати тій людині, яка хоче це, оце вже друге питання.
Скільки може заробляти стоматолог на місяць?
Ну, скажімо так, більше 100 гривень в день – це точно.
Чи бувають експрес-курси для стоматологів?
Звичайно, я таких курсів досить багато і досить велику кількість проводжу. Зокрема, останній рік, відколи почалась повномасштабна війна, то всі фінансові доходи, які йдуть з моїх цих курсів, вони йдуть на допомогу ЗСУ. Ми придбали вже декілька автобусів, декілька машин. Так само з цих курсів, які я проводжу, використовую фінанси для того, щоб оплатити матеріали, тому що ми лікуємо дуже багато військовослужбовців і всіх повністю безкоштовно.
Скільки потрібно грошей, щоб відкрити власну стоматологічну клініку?
Все залежить від амбіцій. Якщо це в умовах одного кабінету, де є один стоматолог працює і одна стоматологічна установка, і ще якісь додаткові девайси, то хай буде, до прикладу, там від 5 тисяч доларів. Це я веду мову про якусь дуже стару-стару стоматологічну установку, де потрібно людину, яка буде крутити педалі, там умовно, та до, припустимо, там хай буде 100 тисяч євро на одну людину, де лікар себе упакує, припустимо, внутрішньоротовим сканером, який коштує 20 тисяч євро, який зробить, поставить рентген, який коштує звичайний прицільний там 6 тисяч євро, комп'ютерний томограф 50 тисяч євро, стоматологічна установка орієнтовно від 10 до 80 тисяч євро. І пішло-поїхало.
Чи подобається вам ваша професія?
Я в неї прийшов усвідомлено. По якій причині? Бо я носив брекети. Я носив брекети, будучи в школі 2,5 роки, і я побачив, як я змінився після того. То я зрозумів, наскільки я став впевнений в собі, і я прийняв рішення залишити військову справу, бо я в той період часу вчився в військовому ліцеї, залишити військову справу, піти в медицину.
Часто пацієнти втрачають свідомість у кріслі.
По дереві постукаю. <laughs> Такі речі краще не питати.
Чи обов'язково лікувати зуб, якщо дірка невелика?
Якщо ви хочете зекономити ваші фінанси і потратити їх на сім'ю, звертайтеся до стоматолога навіть не на тому етапі, коли є дирка, а на тому етапі, коли просто потрібно раз в півроку відвідати стоматолога, і не тільки стоматолога, а лікаря будь-якої спеціальності на огляд.
Чи можна чистити зуби содою?
Такою кухонною, яку кидають в тісто для того, щоб тісто стало більшим? В кожного в нас вдома є вітрове скло. Ну, скло, яке там з будинку. Візьміть ту соду, насипте собі просто на щітку, чуть-чуть капніть води і попробуйте скельце ваше потерти.
Звичайне, яке в будинку там чи в квартирі. Промийте його водою, подивіться, що після цієї соди буде з поверхнею скла.
Чи правда, що якщо прикласти сало, зуб перестане боліти?
Я на наступних вихідних буду варити бограч, я обов'язково візьму сало, я перевірю це, чи зуб перестане боліти, і вам дам на це відповідь. Я це вперше чую.
Ваша порада стоматологам-початківцям.
Якщо ви хочете бути лікарем-стоматологом, розвивайтеся, але розумійте, для того розвитку вам не потрібно буде, до прикладу, для хлопців в перші роки вашої роботи чи по закінченню інтернатури купляти автівку. Вам краще ці кошти вкласти в особисте навчання. Повірте мені, воно потім вам сторицею повернеться.
Чи бояться стоматологи самі лікувати зуби?
Так, у нас зараз там 7 година вечора, я якраз в 12 годині сьогодні був в стоматолога свого на візиті, бо, як правило, ти не маєш часу, ніколи не маєш часу. Тому я єдине, що коли лікують мені зуби, прошу робити це без анестезії, бо я ненавиджу анестезію. Я її не боюсь, мені краще перетерпіти біль, яка є зубна, там декілька секунд, але не колоти анестезію, бо це відчуття після, як все відходить, мене воно просто нервує.